Дорогі друзі, сьогодні буду випікати печиво з маком. Рецепт давній, печиво пекли на весілля і свята. Продукти, які нам потрібні, я вказую на відео, а для зручності рецепт буде в описі під відео. Отже, для початку злегка збиваю яйця з цукром. Сильно не потрібно збивати, лише для того, щоб розійшовся цукор. Яйця відставляю в сторону. У велику миску просіяла шістсот грам борошна, додала смалець і маргарин. Наша задача зробити крихту, як робимо пісочне тісто. Додати яйця, сметану. Сметану всю не додала, третю частину залишила для амонію. Додала амоній і перемішую. Сметана має кислинку і таким чином амоній, так би мовити, гаситься у ній. Тепер погашений амоній у сметані виливаємо у миску, додаю мак і замішую тісто. Потрохи додаю решта борошна, вмішую у тісто. Загалом у мене пішло один кілограм борошна. Тісто має вийти не туге, а таке злегка липуче. Вага тіста два кілограми двісті сорок грам. Це і подвійна порція, тому що я печу багато. Якщо ж вам потрібно менше, то поділіть порцію рецепту на двоє. Тісто ставлю у холодильник на одну годину, після чого з ним буде краще працювати. Ну що ж, полежало тісто у холодильнику, гарно застигло, тепер відрізаю один кусочок і розкачую у пласт. Колись форму печива робили круглу з диркою або без, а я пропоную робити будь-якою формою, це не принципово. Тістечка викладаю на деко, застеливши пергаментом, так зручніше випікається, змащувати не потрібно. Випікаємо тістечко у розігрітій духовці двісті градусів десять-дванадцять хвилин. Перша партія печива готова, продовжую випікати решту тіста.
Дуже смачне домашнє пісочне печиво, яке легко приготувати з доступних продуктів. За рахунок амонію воно повітряне, за рахунок смальцю воно м'яке, крихке. Так що беріть собі на замітку. Думаю, що моє відео було для вас корисне. Дякую за перегляди, за вподобайки. До нових відеороликів. Всім миру і добра!